Вітаю всіх! А я ж так далі невгамовна. Сьогодні отримала дві посилочки. Зараз розпечатаємо. Одну я отримала від орхідеї Наталії. Чи Наталії Орхідеї. Я ж вічно щось, щось придивлюся. Щось мені по оціночки щось там у неї прикупила. Ну, як бачите, Наталя, як завжди, з бонусом. Цукерочку приклала. Це її, як то кажуть, візитна карточка. Давайте подивимося, що я тут в неї замовила. Ой, чесно, я вже не пам'ятаю, я з цими всією спекою. Так, зараз достанемо бірочку ен ес ка Марс. Марс. А що ж я там замовила? А що я в неї замовила? Я вставлю фото, бо я щось по фото вже сама не пам'ятаю. По оціночки щось у неї взяла. Гарна така рослинка. Листочки в тургері, росте листочок. Так, вроді все добре. І перший раз замовила у, зараз скажу, Матющенка Альона. Перший раз у неї таке замовила. Теж були по оціночки. Я перший раз у неї поставила бронь на одну рослинку, але вона мені так і не відповіла в, в месенджер. І я, ну, в общем, не оплачувала нічого. А тут дивлюся, в неї вони, ця рослинка по оціночки, вона скинула ціну. І ще одну замовила. Думаю, вже щоб їхали, то вже не одна. Ось, може, всього найкращого. Може, хто знає таку візитну її карточку. Я вперше в неї замовляю. Запаковано гарно.
Папір. І давайте подивимося, що тут. Тут я, звісно, пам'ятаю, що я в неї замовляла. Мікі Опера. У неї були на залишках. Я все ж таки якось раніше дивилася на ту Мікі Оперу метелика. То він мені подобається, то не подобається. Тоді дивлюся, дівчатки виставляють, то у них триліпсами вона процвіла, то... Ну, в общем, ризикнула. Взяла Мікі Оперу. І отаку рослинку. Бірочки немає. Ну, я вставлю фото. Це повинна бути великоквіткова така рослинка. Бачите, вона дуже підсушена. Аж випадає зі стаканчика. Ну, то не страшно. Я їм біплантольчика дам, і вони прийдуть в тургор. Ця гарна, ця в тургорі рослинка. А цю треба відпоїти трошечки. Ну, в общем, така в мене невеличка покупочка. Господи, дивлюся на цю рослинку і не можу вспомнити по, по фото, що я у Наталі придбала. Ну, ладно, поставляю фото, подивитися, що я новенького прикупила. В общем, я вже себе ругала, нічого не куплять. Ну, що не куплять? Це вже як є на, у дівчат на залишках чи там на оцінки, я ще можу щось вибрати, а от предзамовлення я вже не ризикую оплачувати. Ой, живу в Дніпропетровській області, тому якось надовго не хочеться щось заказувати, щось чекати. Така ситуація не дуже гарна. Ну все, будемо сподіватися, що буде все добре, звісно. Будемо чекати квітування наших малюків. Може ж, колись видадуть цвітоносики і побачимо їхнє квітування. Дякую всім за увагу. На все добре.